Всім привіт! З вами Дан, і це у нас 34-та частина модів для народу. Сьогоднішній мод додає в нашу гру бойову іграшку йо-йо. Ось так вони виглядають. Давайте наспавнимо ще трішки мобів. Ось там в мене вже трішки бігали. Ну і спочатку поглянемо на крафт. Ось так виглядає крафт, 8 дошок і ось таке одне стебло. Крафт доволі простий. І як ми можемо використовувати це йо-йо? Дивіться, ми просто його запускаємо. Ось так от воно на ниточці. І ось ми наносимо по одній одиниці шкоди. Тобто це доволі непогано, звичайно, це мало. Але вони на нас будуть йти, тому що вони на нас злі. І це буде доволі непогано, адже ми їх відкидуємо. І ось так можемо атакувати. Доволі при такому нескладному крафті це, дуже круто, я вважаю. Перейдемо далі. Тут є, наприклад, кам'яне, залізне, це не такі цікаві, просто вони більше зносять. Ось залізне — це кам'яне по 2, залізне по 3 начебто. Потім золоте десь так само, напевно. А ні, взагалі по одному. Ну а також алмазне, діамантове по 4, по 3. Тобто, от якщо ви скрафтите ось таке от діамантове, звичайно, крафт тут, тяжкий. 18 алмазів це не так просто. 17, тобто. Ну, але все-таки це непогана річ. Ну, ці прості заберемо. Також є незеритовий. Ось, давайте візьмемо трішки інші. Де вони всі? Так, ось вони. Начебто всі зможу взяти. Так, взяв всі. Ще наспавнимо трішки ось цих мобів. Далі в нас іде Blaze Йо-Йо. Тепер будемо дивитись ці крафти. Воно не має крафту, тобто, скоріш за все, його можна знайти в якихось данжах. Запускаємо. Зносить 3 одиниці шкоди, а також чомусь не підпалює. Тільки що дізнався про те, що якщо підпалити якусь сущність, яку ми будемо атакувати, наприклад, ось корівку, потім кинути в неї йо-йо, то воно наноситиме в 2 рази більше шкоди. Це доволі непогано, наприклад, навіть не знаю, в нижньому світі це використовувати. Але в простому світі спочатку когось підпалювати, а потім атакувати цим йо-йо, це взагалі, нераціонально. Також це не працює на оцих от зомбі-свинях. Ой, нічого вбив, нічого страшного. Тому що вони не горять взагалі, якщо їх підпалювати. Це так не працює, на жаль. Але все-таки хоч так. Далі в нас іде слайм йо-йо. Воно також не має крафту, і, наприклад, атакуємо ось цього от моба. Зараз. Ось бачите, він застигає на місці і не може рухатись. Як на мене, це круте йо-йо, адже в такому стані він зовсім не може втекти. Звичайно, воно зносить не так багато шкоди, але все одно ми можемо його затримати. Ну, тобто, ось дивіться, хоп, кинули. Все, він стоїть, ми можемо його спокійно вбивати.
Оце класне йо-йо, мені поки що це подобається найбільше. З йо-йо візера все просто, воно відновлює нам здоров'я, коли ми атакуємо за допомогою нього. Ну, тобто атакуємо спокійно, там 3-4 шкоди, і нам відновлюється якась там частина здоров'я. Переходити я в виживання не буду, адже це займе трішки довше часу. Наступні йо-йо спробуємо розглянути швидше. Це у нас бджолине йо-йо. Воно нічим не особливе майже, але дуже класно атакує, ось дивіться. Тобто моментально йому наноситься дуже багато шкоди. По два, по одній, але дуже швидко. Тобто ми можемо так дуже швидко вбивати цих мобів. Далі в нас іде паучине йо-йо. Наприклад, кидаємо. Ну, тут я нічого особливого не бачу. На мою думку, це просте йо-йо. По 3-4. Ну, звичайно, зносить воно як алмазне, але крафту так само немає, на жаль. Далі в нас іде йо-йо залізного голема. Це, можливо, щось цікаве. Ану. І кидаємо. Спробуємо ближче. Зараз воно перезаряджається. Ну, десь 5 секунд чи 10. І все, спробуємо ще раз. Ну, 3 шкоди нанесли. 3 шкоди це начебто й небагато. Скільки взагалі? Так, ну, начебто. Так, написано 3. Ну, також нічого я особливо цьому не бачу. Звичайно, довга зарядка. А ну, ще раз. А ні, дивіться. 13 шкоди. Ну, це непогано, звичайно, але, ну, ми довго чекаємо перезарядку. Краще взяти якесь швидше йо-йо, ось, наприклад, це саме паучине, і ось так його по 4, по 3 шкоди знищити. Передостаннє йо-йо Ендер йо-йо. Воно в нас не має ніяких особливостей, начебто. Але зносить по 5 одиниць. І також дивіться, воно набагато довше. Ану, йо-йо голема коротке. А це дивіться, воно найдовше, що я бачив сьогодні. Ось так ми можемо атакувати на відстані. І все чудово. Крафту також немає. І останнє йо-йо на сьогодні це у нас йо-йо Кріпера. Ну, йо-йо Кріпера також немає крафту. В принципі, ці всі особливі йо-йо не мають крафту. Але що воно може? Його ми можемо. Ну, я думаю, це логічно. Зараз вибухне. Ось так. 7 шкоди. 7 шкоди це непогано, звичайно, але також перезарядка доволі довга. Зараз ще наспавню цих мобів, можливо, їх в кучку якось. І спробую зараз зарядити так, щоб їх всіх, ну, урон по ним пройшов. Заряджаю. Ні, пройшло лише по цим двом. І чомусь щось не дуже сильно й пройшло. Тобто залежить ще від того, наскільки ми його заряджаємо, ну і того інше. Всім, кому сподобалось дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!